Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вооруженные силы Российской Федерации показали свою несостоятельность. Они не смогли достигнуть поставленных целей тогда, когда это было, ну, просто сделать, э, ну, совершенно можно было спокойно в первый месяц войны. Но, тем не менее, то ли просчеты командования, то ли сил не хватило, но ничего достичь не смогли. Позорно ушли из Киева, позорно ушли из-под Харькова, позорно ушли с э, правого берега Днепра, э, под Херсоном, и э, все, все плохо.
Хоть где-то в России все идет строго по плану. В Костромской области ударными темпами строят кладбище на пятьдесят тысяч мест.
Работы по организации нового кладбища под Костромой в деревне Будихино идут строго по графику. Его открытие должно решить проблему с захоронениями в Костроме минимум на полвека.
Экскаваторы равняют участок на огромном поле близ деревни Будихино, что в Костромском районе. Будущее кладбище займет площадь почти в сорок гектаров.
Киев за три дня не взяли? Все, строим кладбище на сорок гектаров.
Сейчас строится центральная и объездная дороги. Почти завершена прокладка линии электропередач. Идет строительство административного здания. В нем также будет расположен ритуальный зал и различные мастерские. По словам инвестора, новое кладбище строится по всем современным стандартам.
Кладбищенский бизнес так хорошо растет, что даже в богом забытую Кострому потянулись инвесторы. Россия – это единственная страна в мире, в которой бизнес для живых угасает, а бизнес для мертвых только растет.
Весь участок разбит по квартально. Между, скажем так, кварталами будут дорожки через каждые, даже не просто дорожки, а проезды через каждые сорок метров.
Сначала думали обычные дорожки на кладбище сделать. А потом стало известно, что Украине передадут эф шестнадцать. Поняли, что не. Надо строить сразу автомобильные подъезды.
Вот так выглядит план будущего погоста, предусмотрены места для почетных и воинских захоронений. Первая очередь рассчитана на двенадцать тысяч захоронений. В целом кладбище должно вмещать порядка пятидесяти тысяч мест.
пятьдесят тысяч мест в одной только маленькой Костроме. Инвесторы будут в восторге.
Будет решен и вопрос с общественным транспортом. До кладбища, которое расположено примерно в десяти километрах от областного центра, планируют запустить рейсовый автобус.
Рейсовый автобус пустят от вокзала прямо до кладбища. А до больницы, детского садика, школы не пустят. Почему? Правильно, инвестиции не окупятся.
Все плохо.
Но это не значит, что конфликт нужно прекращать и садиться за стол переговоров.
А тепер давайте подивимося на реалії, як то насправді відбувається. В основі позиції Сполучених Штатів Америки лежить не тільки двопартійна підтримка, в основі цієї позиції лежить весь оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки і позиція військових. Тому даруйте, але я не поділяю переляк багатьох українських політиків, політологів, аналітиків, які розказують про те, що все, от все розвалиться, нічого не буде і так далі, і Росія тут буде побідять, і, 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 і все, і, і так далі. Ні, так не буде. Тепер а, оцей лист, який чомусь показується як інструмент, а, прив'язаний до допомоги України. Ну чого вже, пане Антіне, нема, так це точно прив'язки цих папірців. Папірців, зверніть увагу, як я кажу, я не кажу документ. Я розрізняю, що таке документ, а що таке папірці. До допомоги Сполучених Штатів, Європейського Союзу і національних урядів України. Цього немає і цього не могло бути. У цьому відношенні мене більш лякає те, що на п'яту точку сіли дуже багато в Україні, коли оці речі наклалися. Тому давайте відкладемо в сторону а, кошмар ООН і Ради безпеки, його тут немає. Відкладемо у сторону ці шість папірців, бо те, що там написано, ну, мені здається, що ми з вами знаємо вже так років тридцять. Ми розуміємо, про що там написано. Бо це альфа і омега того, що треба було робити давно, чому не робилося, не тема наших зараз розборів. Розумів, наскільки важкі питання ми будемо, ми будемо розбирати. Але е, не, не про це мова. Звідси я можу абсолютно чітко зафіксувати. Допомога Україні буде надаватися так, як це визначено а, на зустрічах Рамштайн. Зустрічі Рамштайн в основному формуються із заявок української сторони. А ці заявки подаються в залежності від того, як плануються тактичні операції на лінії фронту, в тилу і так далі. І ще, до цього я хочу додати фразу, яку сказав Бен Ходжес. Війна між Україною і Росією – це не лише ситуація на лінії фронту. Трапляються випадки, пане Антіне, коли у цій війні іноді інформаційне поле придавлює так, що вона переважує все те, що відбувається на лінії фронту. І ще одне. Те, що події на лінії фронту не завжди об'єктивно оцінюють, іноді це потрібно для справи, Іноді це із-за нефаховості, а іноді це результат того, що інформаційно-психологічні операції, які застосовує ворог, вони на нас впливають.
Бен Ходжес, до речі, дуже чітко оцінив ситуацію зараз на полі бою. Він сказав, ну тільки дебіл, ну я перефразовую, буде критикувати те, що роблять військовослужбовці Збройних сил України, долаючи мінні поля і укріплення. Дуже добре американські генерали насправді розуміють, з чим стикаються наші військові.
Чудово, і американці, і британці, і французи, і німці, які дуже добре навчені в цих речах, вони прекрасно розуміють, що відбувається і яка перспектива розвитку цих подій на лінії фронту.
Конечно, российские вооруженные силы слабы, все это преимущество хрупкое, и э, если еще поднапрячься, то можно э, российские вооруженные силы сокрушить.
Я кажу, що, очевидно, Україна має схожі проблеми, що Росія, тому що ми все-таки належимо до одної східноєвропейської цивілізації, православної цивілізації, з тою різницею, що Росія в цю цивілізацію втікає, втікає всередину, а ми втікаємо від неї, від цієї цивілізації. Ми рухаємося в Європу. І питання ключове, як далеко Україна зможе втекти від цього. А це означає, ми маємо схожі проблеми. І наші проблеми однакового характеру, тому проблеми браку політичних реформ, ключових реформ. Тільки що в Україні ця ситуація набагато вигідніша, тому що впереджуємо Росію на добрі пару десятків років. Нам залишилося зробити останні штрихи, останні реформи, а в Росії ще навіть не починалося. І якщо ми це зробимо, якщо ми це зробимо, або скажімо, як коли ми це зробимо, тому що те, що я бачу на, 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 на засіданнях ЄС, і це мене дуже, знаєте, воодушевило, що насправді реформи йдуть. Не тому, що ми такі добрі, тому що Захід вимагає. Процес пішов. Зокрема, навіть арешт Коломойського, про що ж це говорить, знаєте, інші справи. Звичайно, корупція залишається, з другого боку, є боротьба з корупцією. Одним словом, якщо ми доведемо цю реформу до кінця, тоді я не маю сумніву, що Україна просто вистрибує, що називається, перестрибує всю історичну розвитку і стає собі таким центральноєвропейським тигром. А це міняє не тільки економіку України, не тільки міняє політичну владу України, це міняє всю структуру геополітики. Це означає, що центр Європи переноситься сюди на схід, особливо в конфігурації Польщі і Литви. А це означає, що не тільки міняється весь світ, міняється, не тільки міняється весь Європа, міняється весь світ, тому що все ми розуміємо роль Європи в сучасному світі. Я скажу так, одна з таких сумних новин останніх років, мабуть, ви це знаєте, за аналізом Freedom House за останні п'ятнадцять років сильно, майже вдвічі збільшилося число людей, які живуть поза демократією. І навпаки, майже вдвічі зменшилося число людей, які живуть в демократії. Зараз тільки двоє з десяти людей в світі живуть в повній демократії, при повній свободі. Але що дуже важливо, є майже третина країн, які живуть десь між демократією і авторитарними режимами. Це майже третина, це дуже багато. Вони всі приглядаються до війни в Україні. Тому що хто переможе в цій війні?
Це буде означати, яким далі напрямком світ буде йти. Я думаю, що в цьому випадку дуже важливо є, що Україна, перемога України означає, що тренд повертається назад, що ми маємо відкат від цього авторитаризму і повертаємося назад до демократії. Я не кажу, що демократія, знаєте, це щось ідеальне, демократія має великі проблеми. Але дуже важливо, що демократія має набагато більшого простору для розв'язання проблем, ключових проблем, зокрема тих проблем, які стоять перед світом. Для мене дуже важливо є, що зараз питання вже не стоїть для того, щоб змінити світ. Зараз питання стоїть настільки гостро, треба рятувати світ. Тому що Україна, світ стоїть на грані близького апокаліпсису. Нагадаю вам, що, очевидно, ви дивилися всі фільми Оппенгаймера, та? Або принаймні подивимося і нагадаю вам, що зразу після Мангеттенського проекту був створений так званий годинник апокаліпсису, Doomsday Clock, де вчені, учасники того проекту Оппенгаймера, Мангеттенського проекту, а також Ейнштейн та інші відомі фізики, утворили такий умовний годинник, стільки часу лишилося до кінця світу в зв'язку з появою ядерної зброї. В сорок сьомому році вони поставили годинник на сім хвилин до кінця світу. Мабуть, ви знаєте, що цього року, в січні цього року, у зв'язку з українською війною, годинник наблизився дев'яносто секунд до кінця світу. Тобто ми стоїмо перед реальною загрозою зникнення не просто України чи Росії, зникнення всієї людської цивілізації. І це дуже важливо, тому рятуючи Україну, ми справді рятуємо весь світ. Це треба розуміти. І ще раз показує центральність українців, українського питання у цьому світі. Це, звичайно, не дає нам, знаєте, особливе питання, знаєте, оптимізму, тому що дуже тяжке завдання, але дуже важливо надаємо ще гідності. І ці гідності повинні розуміти, бо це те, що допомагає нам виграти в цій війні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.